Вітаю вас, мої любі сонечки. У мене для вас дуже-дуже надзвичайна новина. По-перше, дуже дякую вам за ваші неймовірні слова радості, сльози щирі, за наше відео спільне з Наталією на 8 каналі, коли був ченелінг з гетьманами. Дуже-дуже розчулив багатьох з вас. Ну, дійсно, надзвичайно вийшло відео, два відео навіть. Але це ще не все. Дещо сталося надзвичайно важливе після цього інтерв'ю. Звичайно, я закривала портал, дякувала Богу. І портали, ви розумієте, були сірі. Я казала, що душі сірі, тому що кармічні, і потік був сірий, такий навіть чорний. Вони проживали кармічне життя. І от коли я клонилась Богу, ці потоки звільнились, ці душі. Уявляєте, скільки часу ці душі страждали, і вони частинка нашої спільної свідомості, нашої карми, як України. Тобто звільнились душі наших предків, причому ще гетьманів. Вам не здається, що це дуже-дуже надзвичайно прекрасна новина? Тобто звільнилось наше минуле, карма минулого в вигляді влади, верхівки кармічної. Тобто це надзвичайна новина для всіх нас, тому що пішло звільнення дуже сильне взагалі всієї України, її минулого. Слава Богу, це сталося. Це надзвичайна новина. Я обов'язково захотіла з вами поділитися цією новиною. <clears throat> А ще Наталя написала моєму помічнику про те, що на слідуючий день після нашого інтерв'ю їй подарували картину, на якій козаки пишуть листа турецькому султану, якщо не помиляюсь по назві. Тобто теж це дали їй знак з небес, що все відбулося, що все сталося. Ви знаєте, ми в такий час живемо неймовірний, коли все фантастичне, все, що здавалося нашому розуму нереальним, стає реальним, а те, що здавалося для нас реальним, стає взагалі ілюзією. Наше життя переходить в таке, знаєте, світло, в істину. І тому все, ким ми були минулими, руйнується. І я дуже радію, тішуся тому, що звільнились ці душі. Це для мене дуже-дуже надзвичайно знаково. Ви розумієте, що в Україні прекрасне майбутнє. І сьогодення вже стало зовсім інакшим. Світло перемогло. І ми станемо прикладом для всього світу, мої любі сонечки. Люблю вас. Тримайте світло в собі.